У Рівному продовжують впроваджувати реформу громадського транспорту, аби покращити ситуацію на дорогах та усунути затори в місті. Сьогодні міська рада запросила спеціалістів з транспортного планування, які допоможуть створити стратегії сталої мобільності.
План сталої міської мобільності – це є документ, який каже, куди нам рухатися, щоб краще налагодити оцю взаємодію пішоходів, водіїв, велосипедистів і правильно розпланувати усі схеми руху. Да? Як мені зручно пішим ходом дістатися до найближчого супермаркету, як мені автомобілем, не перешкоджаючи громадському транспорту, краще їхати, рухатися містом.
Розробка такого плану займе близько року часу. Першим кроком його реалізації стане вдосконалення руху громадського транспорту. Спеціаліст із транспортного планування та міської мобільності Антон Геген проаналізував його роботу та зробив висновок, що центр міста сильно перевантажений маршрутками, тролейбусами і автобусами. При цьому на інших вуличках транспорту бракує і люди змушені довго чекати.
В Рівному дуже видно, як фактично центр міста, майже всі маршрути міста зав'язані на цей центр. І це буде таким викликом, з котрим теж треба буде якимось чином працювати для того, щоб, можливо, ці маршрути роззосередити, для того, щоб з одного боку у вас було більше покриття громадського транспорту на інших вулицях, але не було такого перенасичення транспорту в одній єдиній точці міста, тому що насправді це теж погано. Якщо у вас скупчення громадського транспорту, у вас починають виникати прямо затори з автобусів, тролейбусів, маршруток, і тоді громадський транспорт перестає виконувати функцію належним чином.
Тож насамперед фахівці працюватимуть над усуненням цієї проблеми. А вже з часом в Рівному планують запровадити електронні квитки та карту рівнянина, що дозволить жителям легко орієнтуватися в місті та легко знаходити інформацію, куди та чим можна швидко дістатися.
Ми всі користуємося гаджетами, і для багатьох нас гаджет став тим самим нашим гаманцем. Да? Ми з собою не носимо готівки, але в нас є гаджет, і ми можемо з ним багато що зробити, розрахуватися, ми можемо подивитись будь-яку інформацію, ми можемо для себе знайти, куди нам рухатись, як пересуватись. Да? І тому нам потрібно під це також підлаштовуватися, і щоб наш і громадський транспорт, і можливість мобільності в місті ставала зручнішою за рахунок і мобільних гаджетів.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян розповідає, це дозволить покращити ситуацію на дорогах міста та зробить його комфортним для людей.
Чому це важливо? Оскільки, перш за все, що це йде безкоштовно, тобто опора взяла фінансову сторону на себе. І сам експерт, ну, який безпосередньо теж займався в Україні вже не в одному місті, ну, вивчить повністю наш досвід, перейметься тим, що наскільки можна взяти розвантажити наші центральні вулиці міста і дасть певні рекомендації з постави мобільності.
Ірина Грабчак, телеканал ITV Media Group.